Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, який присвячений важливим справам з 12 по 16 липня 2024 року. Всі розклади за київським часом. В першу чергу хочу ще раз попередити, дуже високі температури зараз. І вночі навіть більше плюс 20 градусів, вдень на відкритому ґрунті до 60 градусів, інколи і більше, в тіні 38-39, інколи плюс 40. Тому, будь ласка, ще раз прошу вас для збереження вашого здоров'я. Краще піднятися раніше, о 5 годині ранку, зробити роботи до 11, а після 11 до 17, краще до 18 години вечора. Знаходьтеся, будь ласка, в тіні, під дахом будинку і подалі від оцього дуже жаркого, спекотного повітря та сонця. Бережіть, будь ласка, себе. Ну, а тепер ми будемо розглядати аграрні гороскопи. В першу чергу будемо розглядати період 12, 13 і частково 14, тому що 12, 13 зростаючий місяць в знаці Терези, і 14 буде перехід місяця із знаку Терези в знак Скорпіон о 17:54. Отож, що ми можемо тут робити? 12-го тут нормальна енергія після 6 години ранку. 13-го починається перехід місяця з першої у другу фазу о 14 годині дня. Тому, будь ласка, до 14 години всі посіви робимо. 14-го працюють енергії переходу місяця, це стресові енергії із першої у другу фазу до 14 години, та ще й місяць без курсу починається з 14 о 1 годині 51 хвилина до 17:53. Тому у нас 14-го тільки після 19 години можливі будуть посівні роботи. Ми будемо окремо зараз про це говорити, тому що це вже знак Скорпіон. Повернемося до знаку Терези 12, 13 до 14, що можна посіяти: насіння цукрової кукурудзи ранніх сортів, зернові та бобові сидерати. Якщо дуже висока температура, то, будь ласка, бобові не сійте, тому що при таких температурах ці рослини не ростуть і вегетація дуже погана.
Можна працювати 12-го з розсадою будь-якою, завчасно зволожений ґрунт, нагадую, Терези – знак стихії повітря. І в суботу 13 до 14 години теж можна висаджувати розсаду. Для квітів актуальне збирання насіння, цибулин і поділ рослин та посадка в завчасно зволожений ґрунт. І для цих же рослин актуальні зелені операції. Кімнатні рослини теж зелені операції. Поливи та підживлення в знаці Терези не проводяться. При поливах в цей час поступово рослинка жовтіє, коріння починає гнити і врожайності там не буде. Весь час треба після поливу давати корінню повітря, а якщо не давати корінню повітря, то це дуже погано для рослин. Тому в цей час треба, взагалі на цей час, коли дуже спека, якраз от цей час треба замульчувати і помідори, і огірки, і інші культури для того, щоб берегти воду і економно її використовувати, і рослини в цей час можуть продовжувати собі брати під мульчою вологу необхідну кількість, і при цьому коріння не буде задихатися. Завдяки мульчі дуже гарний там процес іде, і дихання іде добре, і підживлення добре йде. Ну що ж, ми розібралися 12-13, не робимо поливи і не проводимо підживлення. В саду проводимо захист рослин біопрепаратами та настоянками трав. Зелені операції 12-13 тільки для овочевих та квіткових рослин, тільки для них. В саду, будь ласка, вже нічого не ріжемо. Збір врожаю добрий час 12-13. Заготівлі робимо з зібраного врожаю теж 12-13. Квасити овочі в цей час не рекомендується. Настоянки можна готувати і збирати лікарські рослини 12, а 13 до 14 години дня. Для риболовлі ще досі заборона, не ловимо рибу. Кімнатні овочі потребують зелених операцій та захисту. Будь ласка, зелені операції завершуйте, тому що це вже кінець першої фази, друга фаза повня, дуже складний період, не можна турбувати рослини, а уже після повні, після спаленого шляху місяця в гарному періоді будемо займатися зеленими операціями. Ну, а тепер ми перейшли до 14-го і розберемося, що ми тут можемо розпочинати, 15-го, 16-го продовжувати.
Увечері після 19 години 14 і 15-16 можна сіяти насіння кропу, петрушки, будь-якої зелені, пекінської капусти, квітів, огірків, кабачків, сидератів. Якщо гарна погода, будь ласка, робіть ці посіви, і особливо важливо зараз робити повторні посіви. Проводьте повторні посіви, ще встигнете отримати врожай. І добрий, до речі, врожай, ми вже це перевірили. Отож, 14-го починайте після 19 вечора, 15-16 достатньо часу. З розсадою працювати починаємо 14 після 19 вечора, 15 і 16 теж працюємо з розсадою. Квіти, для них актуальні посіви дворічних, багаторічних квітів та посадка розсади 14 після 19 години. Ну а 15-16 можна продовжувати ці роботи та займатися поливами та підживленнями. Підживлення органікою. Кімнатні рослини абсолютно однакові агроприйоми, поливи та підживлення. Можна пересаджувати кімнатні рослини. І в цей час до кінця 15 і 16 дня, 16 липня можна поливати та підживлювати рослини. Ось коли вже можна поливати та підживлювати. 14 після 18, будь ласка, поливаємо, починаємо поливати і поливаємо 15-16. Підживлення органічними добривами починаємо після 18, 14 та 15 і 16 липня. В саду актуальні дві такі роботи – це поливи та підживлення 14 після 18 починається. І, якщо необхідний, захист. Але пам'ятайте, що захищаємо в знаці стихії води біопрепаратами або настоянками трав. Для зелених операцій завершився період у нас 13, тому в цей час не робимо зелені операції. Можна збирати врожай та робити заготівлі тільки 14 до 10 ранку, 15-16 вже ні. Квашення овочів не проводимо. Настоянку і збір лікарських рослин 14 до 10 проводимо, далі ні. Риболовля ще заборона, ні. Кімнатні овочі, поливи та підживлення після 18 14 липня починаємо і завершуємо їх 16 увечері. А далі будемо дивитися вже в наступних спецвипусках, що ми будемо робити з рослинами кімнатними. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 12 по 16 липня.
Дуже цікавий час, зростаючий місяць, але нагадую, що Сатурн ретроградний. Якщо Сатурн ретроградний в вашій карті і в окремих домах, в окремих плоскостях, то треба дивитися натальну карту і звертатися до астрологів. Зараз дуже багато астрологів є в інеті, на Ютубі. Звертайтеся до них і вирішуйте, якщо щось серйозне, то, будь ласка, з ними про це домовляйтеся. І вони вам будуть надавати інформацію. А у нас же загальна інформація, загальні рекомендації для всіх. Так от, така от енергія буде у нас. Для початку справи та покупки дорогих речей 12-го ми починаємо з 6 години ранку і до кінця доби, 13-го до 14 години дня. Тобто з початку доби до 14, далі вже ні. 14 не підходить, тут у нас і завершення місяця, переходу місяця із першої в другу фазу, та ще і місяць без курсу. Дуже довгий період, тому, будь ласка, ніяких розпочатків справ і проєктів, і покупок дорогих. А 15-го, 16-го, будь ласка, розпочинайте і купуйте. Тепер підемо в будинок. У будинку у нас, якщо хтось займається до цього часу палінням, зігріває свій будинок, хоча дуже-дуже спека зараз, але є північні регіони, де прохолодно. І в деяких регіонах зовсім холодно, то знайте, що у нас не буде проблем 12-13, це норма, будуть гарно горіти дрова. 14-го теж норма, а ось далі ми розглянемо буквально через хвилинку. А тепер, що стосується нашого волосся і нігтей. Нігті та волосся можна стригти 12-го, 13-го тільки до 14 години дня. 14-го вже ні. Фарбувати волосся можна 12-го, 13-го органічними фарбами, 14-го ні. Мити волосся можна, будьте уважні, 12-го, 13-го, 14-го тільки до 17 вечора. Далі скорпіон, а в скорпіоні краще не мити волосся, але якщо є в цьому необхідність, мийте волосся і використовуйте природні різні такі чи трави. Ну, кожен знає, чим він користується. Якщо буде необхідність, будь ласка, органіка повинна бути. Сауну на ці дні не плануємо, догляд за шкірою. Маски 12-13 не працюють, 14 до 17 ні, а потім, будь ласка, ввечері вже гарний час. Очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо. Очищення організму можна проводити 12, 13, 14 вже ні. Рукоділля в Терезах дуже гарні роботи будуть 12, 13, 14 до 17 вечора. Для тіста актуально трохи більше рідини. Це у нас 12, 13, 14 норма по рецепту. Прання прибирання можна проводити, випадає, бачите, у нас п'ятниця, субота і неділя. Так, це Терези можна проводити, але тут, якщо дуже брудні речі, то треба перенести на 15-16 або увечері 14-го. Так от освіжити це можна зробити, якщо не сильно брудні речі. І прибирання теж таке можна поточне зробити. І це можна робити якраз ці дні, всі 3 дні. Ремонт можна робити 12, 13, 14 вже ні, провітрювання речей при гарній погоді 12, 13, 14 ні. У нас залишається 2 дні, будьте уважні, що стосується груби і каміна, 15-16 може бути дим. І одні червоні ні, не можна в цей час займатися стрижкою волосся, нігті не треба в цей час стригти, фарбувати волосся не можна, мити волосся не можна. Як бачите, стільки ні. Сауну теж не плануємо. Догляд за шкірою, от що може працювати в дні стихії води, гарно працюють маски 15 і 16. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо, очищення організму теж не плануємо, не проводимо. Рукоділлям не займаємося в Скорпіоні, краще цього не робити. Тісто у нас пливе в цей час, ми його не робимо. А ось прання прибирання, як обіцяла, хочу сказати, що якраз ці 2 дні дуже гарні для того, щоб було дуже якісне прання та якісне прибирання. Будь ласка, використовуйте. Але ремонтні роботи на ці дні не плануйте та не провітрювайте речі, навіть якщо дуже спекотно. Наступна рубрика у нас присвячена здоров'ю. 12, 13 та 14 липня – це час стихії повітря, час Терез.
І в цей час дуже вразливі такі органи, як нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система і система залоз. Тому не можна проводити урологічні операції. Навіть в цей час, коли спека, але є таке прохання: тримайте в теплі в ці дні ноги і область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Дуже важливо це знати. І тепер дивіться, 14 у нас, крім енергії Терез, будуть працювати ще й енергії Скорпіона. І 15, 16. Тому 14, 15 та 16 в дні, коли зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон, будуть вразливі такі органи: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення та нервова система. Така ж порада, будь ласка, бережіть свої ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, що знаходяться в області тазу. Так, спека, але можна зайти в холодну воду або ж під кондиціонером посидіти, і тоді можна мати проблеми. Будьте уважні. На цей час, тобто 14, 15, 16, не плануйте і не проводьте операції на органах сечостатевої системи виділення, на статевих органах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система в цей час, будьте уважні, і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Так що це дуже-дуже складний період і, будь ласка, бережіть себе. І обов'язково ви просили, щоб я нагадувала про гороскоп роботи з зубами. Отож, 12, 13 до 14 години можна займатися лікуванням та протезуванням зубів, а 15, 16 можна в цей час теж проводити протезування та лікування, але на цей час не плануємо видалення зубів. Ось такий у нас сьогодні спеціальний випуск, і він досить такий великий і напружений. Отож, бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів. Хай буде мирне небо над вашою головою, добробуту вам. Ну а ми зустрінемося з вами в нових відео на нашому каналі. Бувайте всі здорові!